Що вимірюється в паскалях? Тиск. Який елемент використовується у жовтих світлодіодах? Галій. Що є причиною зміни кольору листя восени? Зменшення хлорофілу. Що з перечисленого є джерелом протонів у хімічній реакції? Кислоти. Яка частина мозку відповідає за пам'ять? Гіпокамп. Який газ використовується в медичних анестезіях? Закис азоту. Яка одиниця вимірювання електричного опору? Ом. Який процес характеризується поділом клітини на дві одинакові дочірні? Мітоз. Який метал має найвищу електропровідність? Срібло. Який мінерал головним чином відповідає за утворення гемоглобіну? Залізо. Підпишись і отримай квиток у світ цікавих фактів.